Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Будемо дивитись з вами, що ж буде акційного в АТБ з 7 по 13 січня. Повний огляд нових акцій з найбільшим відсотком знижки для всіх. Розпочнемо із масла. Ось таке буде акційне білоцерківське масло екстра. Воно 82% жирності, 180 грамів, буде за 84 гривні. Ось таке масло 72,6% жирності з акційною ціною буде коштувати 74 гривні. Ще безлактозне, але в нас його немає в наявності. На жаль, воно в такій фіолетовій упаковці білоцерківське буде за 85 гривень. Виріб фаршевий, часниковий, розумний вибір. 420 грамів. Акційна ціна 52 гривні. Крильця курячі, варено копчені, своя лінія. Ціна за кілограм 200 гривень. На ціннику ціна за 100 грамів. Шинка екстра копчено варена від своєї лінії. Ціна за кілограм 293 гривні. Сосиски тигренятко з м'яса птиці 300 грамів 62 гривні і 50 копійок. Ковбаса молочна варена, своя лінія 550 грамів 107 гривень за упаковку. М'ясна лавка, ковбаса салямі фірмова. Ціна за кілограм 293 гривні. Сир твердий Звенигора, сметанковий або звенигородський 160 грамів з акційною ціною буде за 71 гривню. Брусочок. Сир плавлений від своєї лінії 70 грамів, вершковий зі смаком грибів або фірмовий. Акційна ціна 14,50. Сир напівтвердий з скибками, Едем, Маасдам або Цезар 135 грамів за 62 гривні. Паста сиркова лацяті з лососем та кропом 135 грамів. Сир вершковий лацяті з грибами-лисичками. Акційна ціна на них однакова 55 гривень. Паста сиркова лацяті, два варіанти: натуральна вершкова або зі смаком цибулі 150 грамів за 60 гривень. Від своєї лінії сир кисломолочний 350 грамів, 5% жирності 57,50 і 9% жирності теж 350 грамів 64 гривні.
Сирок глазурований від торгової марки «День у день». Ось такий зі згущеним молоком, з полуницею або кокосовий варіант. Вага 36 грамів, акційна ціна 10 гривень та 40 копійок. Біфідо йогурт Активія по 260 грамів. Є багато смаків в асортименті. Акційна ціна 24,40, а безлактозний смак ківі та банан з акційною ціною 25,50. Від торгової марки «Своя лінія» млинці французькі заморожені із куркою. 370 грамів в упаковці. Акційна ціна 42 гривні. Від торгової марки «Валесто» млинці з манго 300 грамів за 47 гривень. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Ось такі галушки від торгової марки «Левада» з м'ясом заморожені. 800 грамів будуть за 75 гривень. Ліниві вареники з кисломолочним сиром, борошно, цукор, крупа манна, сіль, ваніль. Чуєте, такий гарний склад написано. Торгова марка «Валесто» 400 грамів з акційною ціною 68. Морозиво «Три ведмеді» фісташка 500 грамів за 118 гривень. Морозиво від торгової марки «Ласунка». Ось таке стакан великан зі смаком вишня, абрикос або ось таке какао зі звареним згущеним молоком. Акційна ціна 19 гривень. Соус від «Щедро» гострий батумський. 200 грамів. Акційна ціна 25 гривень. Ось такий варіант барбекю соус, теж торгова марка «Щедро» з акційною ціною за 26 гривень. І ось такий буде соус тартар «Щедро» з акційною ціною за 25. Ананаси консервовані кільцями від своєї лінії 565 грамів 74,50. Зелені оливки без кісточки від своєї лінії 185 грамів за 29,50. День у день кукуруза суперсолодка консервована 340 грамів за 35 гривень. Зелений горошок, торгова марка «День у день» 400 грамів, також за 35 гривень. Напій Пепсі об'ємом літр з акційною ціною 24.
Холодний чай чорний, своя лінія, 1 літр, смак лимон, 25 гривень. А ще є 1,5-літровий зі смаком персика. Ось такий от. Хто такий любить? Я таке люблю. <laughs> Акційна ціна 33 гривні і 50 копійок. Хел енергетичний напій 250 мл 25,30. Живчик зі смаком груші об'ємом 2 літри 36 гривень. Вода мінеральна лужанська, лікувально-столова 1,5 літри за 29. Фрутті фрут, напої соковмісні або нектари. Торгова марка «Розумний вибір», об'єм 1,5 літри і акційні ціни. Томатний варіант з акційною ціною 57 гривень. Апельсиновий 51 гривня і 80 копійок. І наступні три варіанти: яблуко, вишня, виноград, гранат та ананас. Акційна ціна на них однакова 49 гривень. Фігурні вироби від своєї лінії кульки. Вага 500 грамів. Ціна 63,40. Вермішель швидкого приготування «Своя лінія». Є 4 варіанти в асортименті. Акційна ціна 9 гривень. Майонез від своєї лінії європейський 300 грамів 33,70. Провансаль 31 гривня, теж 300 грамів. Майонез смачний від своєї лінії 27,50, 300 грамів, <laughs> всі 300 грамові. І ось такий майонезний соус легкий за 20 гривень та 30 копійок. Майонез для дітей 160 грамів 25 гривень. Батончики від своєї лінії вагою по 102 грами. Є їх три варіанти. Ось такий кокосовий з карамелью та нугою і ще в червоній упаковочці. Ось вони. На всі буде однакова ціна 20 гривень. Шоколад від Рошен, ось такий молочний, такий варіант з трубочками або із вафельками за 43 гривні і 50 копійок. А з арахісом, з полуницею або ось таким печивом акційна ціна 40 гривень. Шоколад від торгової марки Millennium 62 гривні. Це той, що йде вагою 110 грамів. Як розпізнати? Ось тут на них пише плюс 10. Це ті вони будуть і по акції. Їх є три варіанти. Наразі бачу два в наявності. Є ще з білим. Ось такі, але має писати плюс 10, бо ті, що йдуть 100 грамові, вони будуть не акційні.
Крекер із начинкою від торгової марки Рошен. Є темний крекер з молочною начинкою, є світлий з шоколадною і світлий із горіховою начинкою. Вони окремо запаковані у 5 таких менших пачечок. Вага 190 грамів, акційна ціна 38,50. Печиво Орео із какао та начинкою смак полуниця 95 грамів 30 гривень. Цукерки вагові Рошен Коко Чоко Вайт 100 грамів 27,30. Ковбаски для грилю шашличні. Торгова марка «Це м'ясо». Вага 500 грамів, ціна 90 гривень. Охолоджені крабові палички від своєї лінії 240 грамів за 47 гривень. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірі. Своя лінія 180 грамів, 186 гривень. Сьомга слабосолена 100 грамів, вона без шкірки з скибками. Акційна ціна 105. Ікра імітована Капсфуд зі смаком горбуші. Вага 250 грамів, акційна ціна 51 гривня. М'ясо мідій в олії з прянощами 200 грамів за 60 гривень. Оселедець філе шматочками в олії з ароматом духмяних трав 180 грамів за 51 гривню. Оселедець філе від своєї лінії в олії маті 240 грамів за 61 гривню і 50 копійок. Паста з ікрою риби від своєї лінії 180 грамів. Два варіанти будуть акційні 45-40. Арахіс у хрумкій оболонці. Вага 70 грамів, 15 гривень та 10 копійок зі смаком бекону, сиру або васабі. Слайси курячі. Ось такий варіант зі смаком сиру гауда 50 грамів за 77,50. І 30 грамів. Смаки є два на вибір: соєвий соус або паприка 54,50. Чай від торгової марки Ловаре у пакетиках по 24 пакетики в кожній з упаковок. Ось такий цейлонський, зелений, такий варіант, чорний. Акційна ціна 41 гривня. А ще ось такі чаї Ловаре будуть з акційною ціною 45 гривень, теж 24 пакетики в упаковці. Чай чорний байховий від своєї лінії 50 пакетиків. Або ось такий з ароматом бергамоту. З акційною ціною будуть коштувати 45 гривень.
Кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів з акційною ціною 166 гривень. Кава львівська традиційна, тут трошки більше, 240 грамів, акційна ціна 153 гривні. Кавовий напій Якобс карамель латте 450 грамів за 172 гривні. Розчинна кава Якобс Крафтінг 200 грамів за 272 гривні. Розчинна кава Якобс Монарх 120 грамів 195 гривень. Кава розчинна Нескафе Еспресо 150 грамів 320 гривень. Розчинна кава Нескафе Голд 280 грамів за 425 гривень. 200 грамів упаковочка за 311 гривень. Розчинна кава Нескафе Делікат сублімована. Акційна ціна 232 гривні і 30 копійок. Це за 200 грамів. Сухий корм для котів 400 грамів. Є різні смаки: риба, птиця та яловичина. Акційна ціна 31 гривня та 10 копійок. Корм від своєї лінії по 100 грамів в упаковці 10 гривень 10 копійок. Смаки є на вибір. Такий корм для котів Pets Up своя лінія 85 грамів за 17,70. Такі варіанти по 415 грамів з акційною ціною 30 гривень та 30 копійок. Корм стріпси з яловичиною для собак 100 грамів 25,70. Буде акційна ціна на новинку туалетний папір. Це щось буде схоже на ось такий, тільки він буде без аромату. Двошаровий за 36,30. Зеленого кольору буде упаковочка. Вологі дитячі серветочки Міні-Бі з клапаном 72 штуки за 32 гривні і 50 копійок. Huggies Extra Care, дитячі підгузки, одиничка 217 гривень, двієчка. Акційна ціна 229, а трійка та четвірка в однакову ціну 456 гривень. В них хоч ціна однакова, але в них кількість різна. В четвірці 33 штуки, а у трійці 40 штук. Підгузки для дорослих від своєї лінії. 30 штук, це є більші упаковки. Розмір М 385 гривень і розмір L більші за 413 гривень. Урологічні прокладки Сені Леді 15 штук за 86,50.
Щоденні прокладки Белла 20 штук за 27 гривень. Прокладки Белла 16 штук в упаковці 52 гривні і 50 копійок. І Белла 20 штук в упаковці за 65 гривень. Зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл 59,50. І ось такий варіант теж буде акційний. Дезодоранти спреї чоловічі 150 мл за 66,70. Чоловічі гелі для душу Меладо об'ємом 500 мл з акційною ціною 65 гривень. Меладо гелі для душу жіночі 750 мл 98 гривень. Набір твердого мила «Своя лінія» 4 штуки по 90 грамів за 45 гривень. Шампунь для волосся Head & Shoulders 500 мл 191 гривня. Шампунь Syoss 440 мл 140 гривень. Засіб миючий Tide Аквапудра для ручного прання. Акційна ціна 40 гривень. Тайд вагою кілограм та 800 грамів за 219 гривень. Гелевий засіб Grünwald 3 кг 900 грамів за 121 гривню. Кондиціонери Тесорі 760 мл об'ємом по 129. Пиво Хайк нефільтроване пів літри за 22 гривні і 50 копійок. Преміум світле теж 22 гривні 50 копійок. Пиво світле пів літри за 29,40. Набір пива 4 пляшки по пів літри Карлін за 109,50. Жашківське світле об'ємом літр 33 гривні та 60 копійок. Пиво Чернігівське літр та 950 мл об'єм за 50 гривень 50 копійок. Пиво Опілля Корифей світле 500 мл в склі 26,30. Напій «Своя лінія» Мувон. Два варіанти, ось такий і ось такий, смак бренді кола і джин-тонік, пів літра за 30 гривень. Напій «Темна вишня», слабоалкогольний, енергетичний, пів літра 29,80.
Напій винний Тайрово Фраголіно, білий або червоний. Об'єм 750 мл, 109 гривень. Вино Барон де Люсон 750 мл за 119,50. Лікер солона карамель крупнік 500 мл 172 гривні. Джин рожевий 700 мл за 235 гривень. Горілка Німіров особлива об'ємом 1 літр за 205 гривень. Горілка Хлібний дар пшенична лайт об'ємом пів літри 87. Бренді Моне. Акційна ціна 263 гривні і 50 копійок. Продається в коробочці. Алкогольний напій із ромом Колоніст 700 мл 243 гривні і 50 копійок. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!